Toyota Prius. Короче, заводиться на Д В С на одну секунду, дві може, блін, і глохне. От, прочитав помилки по мотору, датчик коленвала пише. Зараз пробуємо, може, подивитися, чи там провода цілі. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків що цілі, бо я тільки що вже там лазив. Доступ не дуже хороший, бо він вон там внизу стоїть. О, так що, напевно, із-за цього і пише помилки і по гібридній системі. Ну, спочатку треба з цим розібратися, що воно не заводиться. Да, це і є датчик, блядь. Да, стопудово це він. Я його ви... Сняв датчика, так виглядає страшненько трохи. Тут в маслі він просто. Зараз попробуємо мультиком прозвонити. Так, будемо витирати болото, тому що один і дев'ять кілоома показав мультик. Так, наблюдаємо ще тут одну картину. Стоїть газ і стоїть вон варіатор на зажигання. Він обрізає датчик коленвала. Зараз ми подивимося, чи воно там живе, чи воно там мертве. Зараз зніму і гляну. Ставлю заглушку вмісто варіатора і попробуємо її запустити. Ну, все, Prius ожив, працює Д В С. Просто на заглушечки. Скоріше всього, чи питання десь пропало, чи може з цим варіатором якась фігня. Не знаю, зараз ще подивлюсь. Ну, великого сенсу в тому немає. Тут якісь наші люди таке цікаве зробили, якісь як в самольоті, блін, тумблера, я не знаю, що то таке. Коротше, стираємо помилки. Думаю, що їх не буде вже. Вона би вже й заглохла. Якби вони ще були, все, немає кодів. Висять помилки ще в гібридній, бо ми не почистили, але вони по мотору висять. Стираємо. Чекаємо, кодов нет. Все, супер, Prius готов. Все, Prius їде, правда, зараз на батарейці. Дамо газку. О, супер, завівся ДВСик. Все работает, мы его победили. Короче, підписуйтесь на канал, буде весело і інтересно. Бачите, ми навіть до гібридів дебільних долазимо, якщо треба.